Привіт! Порада тобі від твого ангела-хранителя. Будь чесним і вірним з собою, з людьми. Занімайся музикою, рейки, медитація. Все це тобі доступно. Все тебе буде йти як по волшебству. Нові ідеї. Вдосконалюй своє тіло. Живи в гармонії з собою. Ти проходиш етап очищення. У тебе вірні наміри. Ти зцілюєшся. Уві сні зцілюєшся. Ангели тебе зцілюють, вищі сили. І виводять тебе на правильний твій путь. Любов до когось іде. Ангел вам говорить, не переживай, у тебе буде любов. Живи в балансі, не переживай ні за що. Архангел Михаїл тебе оберігає, ви можете до нього звертатися і вам завжди дасть пораду, підсказку. І настане в вашому житті свято, успіх, щастя. Ви получите все, що ви бажаєте. Дій тільки правильними мислями. Дружи чесно. Тобі будуть йти знаки уві сні, підказки, що до тебе приходить ізобілія твоє, успіх. Тільки вір свого ангела, вір в вищі сили. Май віру, надію. Комусь іде нова любов, говорять ангели. Комусь ідуть свята, праздники, день народження. Комусь в віснах приходять сновидіння.
Підказки. Хтось освобождається від непотрібних людей, які їх тягли на низ, а не піднімали вверх. То ангели говорять, що ти стаєш свободним, вільним. Будьте чистими, з чистими помислами. І завжди, що б не сталося у вашому житті, довіряйте своєму ангелу-хранителю. Говоріть із ним. Не сидіть мовчки, не страдайте, не плачте, а говоріть своїм ангелом. І він завжди вам прийде на допомогу і дасть вам пораду, підказку. В снах, в молитвах ваших направлять на вірний путь. І якщо ви молитесь, якщо ви просите, вам приходять відповіді. А якщо ми сидимо і нічого не робимо, думаємо, так воно все саме пройде, пішла чорна полоса, значить так і буде вона йти, тоді ми нічого не получаємо. Ніяких змін, ніяких перемін. Комусь іде прощення, комусь учоба, навчатися чогось нового, спілкуватися з природою, очищати себе. І приходить вам Божа благодать. Прекрасна Божа благодать. Вони слідкують за нами, дивіться. Як вони гарно нас бачать. А ми думаємо, що ми єдині в цьому світі, да? І не хочемо з ними спілкуватися. Будь спокійним, будь впевненим. Відпусти страхи, переживання. Поважай себе, люби себе, таким, яким ти є, таким, як тебе создав Творець. Нові начинання в когось ідуть. Хтось зустріне свою родственну душу. І вами руководить Бог. У вашому серці руководить божественне руководство. Вірте. І чудеса будуть.
Здійсняться всі ваші мрії. Про що ви мріяли? Хтось про дітей мріяв, хтось про нову роботу, хтось про подорож. І це здійсниться. Ви матимете силу, змогу боротися з негативними думками, повірити в себе, набратися сили і відпочити. Когось буде духовний ріст, пізнати себе, зрозуміть, хто ви є в цьому світі, тому що настає божественне время істини. До побачення.